Сьогодні, станом на 15 годину, продовжуються обстріли позицій українських військ вздовж лінії розмежування з незаконними збройними формуваннями. Так, Дебальцівський напрямок і надалі залишається найбільш напруженим. Зранку терористи обстріляли з мінометів, гранатометів, артилерії населені пункти Троїцьке, Рідкодуб, Дебальцево, Санжарівку, Міус, Чернухіно. Під вогонь реактивних систем залпового вогню потрапили Дебальцево, Новогригорівка, Попасна. В районі Чернухіно та Рідкодубу злочинці намагалися атакувати армійські позиції. Усі атаки було успішно відбито із значними втратами для противника. Крім цього, злочинці активізувалися на Луганському напрямку. 4 рази було обстріляно селище Кримське. Найманці використовували танки, міномети, артилерійські установки. Там бандити невдало намагалися штурмувати українські позиції. На цьому напрямку під вогнем опинилися Новотошківське та Щастя. На Маріупольському напрямку було відносно спокійно. На Донецькому напрямку обстрілів зазнали Невельське, Пєски, Красногорівка, Водяне. Слід додати, що вчора ввечері спільним центром контролю та координації припинення вогню досягнуто домовленості щодо припинення вогню 6-7 лютого в районі міста Дебальцево з 10:00 до 14:00 та на ділянках доріг Дебальцево-Вуглегірськ та Дебальцево-Артемівськ з 8:00 до 10:00, з 14:00 до 17:00. Основна мета домовленості – евакуація місцевих жителів з Дебальцева у міста Артемівськ та Вуглегірськ.